Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в футбол soccer, можна це так назвати. Тут, в общем, чуваки ногами набивають м'ячика і після того всього б'ються з такими от прекрасними типами. І тут, кстати, ну воно все в знаках питання, я не знаю, що мені особо робити. По суті, я можу тако клікати, фармити і набирати купу, купу, купу ударів м'ячем. Після цього пробувати валити якогось перця. Першого, кстати. І я можу вдіти штани? Я можу вдіти черевики, а ні, треба купити їх, лол. А, все, я отако одягнув, в мене тепер нові, я тепер по три і п'ять фармлю, обалдеть. Дві які шузи в цього чувака, та? Червоні. В цих ось жовті, в цього теж якісь цього, цього ще якісь сині, ти прикинь. Ну, фармлю я вже непогано, хочу вам сказати. І ще, кстати, у мене до того всього є якийсь спінер. У мене є три спіна, давай покрутимо. Можливо, мені випаде щось толкове, але поки нам... Нам, кстати, випало п'ять тисяч, ну, можна це назвати силою, а можна це назвати якось по-іншому, я не знаю. Але п'ять тисяч набивання м'яча нам точно випало. І ще раз ми можемо покрутити. І хотів би я вас сильно попросити підписатись на канал, тому що нам зовсім скоро і зовсім капелька до ста тисяч підписників лишається все-навсього, щоб кожен з вас підписався, бо дуже багато людей дивляться відео і не підписані. І, кстати, випало ще двадцять три тисячі просто ударів м'яча. І, і, і з ума зійти. У мене, кстати, тепер теж шузи такі, да? Непогані. Я можу ще одягнути ось такі. У мене все жовті, такі, як у всіх. Нормально, у мене двадцять дев'ять тисяч сили. Погнали, поб'ємося з ізі челом. Попробуємо. А, мені йому забити надо, лол. Ух ти, йо. Він вгадав, куди я вдарив. О, а тут я вгадав. І в нього майже все хп кінчилося. Давай вгору. І я вгадав знову, а він ні. Хе-хе-хе. Так, суперудар. Набиваємо. Бем. Хо-хо, і зніс йому голову просто сюди. Оце я розумію. Оце супер перемога. сорок чотири кубаса мені дало. І за допомогою нього я можу відкрити яйця. Я можу три відкрити. Ага, ну звісно, треба купити. Ні, купувати я не годен. Давай по одному. Let's go. Клік, одного чела дало. Клік, ще одного дало. Вже, кстати, одинадцять відсотків на нього було. Корову дало, прикинь. І ще одного звичайного. По ідеї, вони в мене автоматично вділись. Да. Ось я фармлю за клік, я по шістдесят два. Обалдеть, у мене ще гіфти, кстати, є якісь. Бемц, непогано. І в мене вже тридцять сім тисяч цієї швидкості. Давай спробуємо з бабушкою реально зарубитися. Футбольчик. Хе-хе, так, куди нам вальнути? Давай вверх. Диви, вгадало. Вгадала жучеха. О, а тут я вгадав. Давай ще раз вгору. Цікаво, я зможу її пробити, якщо тупо вгору буду бити. Диви, диви, вона попадає нормально. Але мені здається, тут знаєш, як запрограмовано? Чим менша у вас різниця по ударам, тим частіше вона буде вгадувати. Тут я, кстати, набиваю щас і пробиваю їй конкретний гол. Хе-хе-хе. І заробляю дев'яносто один кубок, як я розумію, правильно? Да, у мене зараз дев'яносто один, а мені потрібно сто двадцять. Но у мене є daily якісь квести. Пак вінів двісті п'ятдесят мені дало. Яйця можна подивитись, якраз ось це ось відкрити за сто двадцять. Let's go, спробуємо. Можливо, випаде щось толкове. один і шість випав, кстати, тридцять відсотків. І можу ще одну відкрити. один і дев'ять випав, двадцять два відсотки. Вони мене одягнули чи ні? Ага, ще якусь нуба мені дало, лол. І пети в мене одягаються автоматично найкращі. І я фармлю вже по сто два, да? Непогано, непогано. Я фармлю прям, дай Боже. Ну мені треба трошечки більше нафармити, щоб було сто тридцять дві тисячі швидкості, щоб я міг спробувати вальнути когось дуже сильно. І, кстати, тут можна Шузи собі купувати, нові черевики. Я можу ось ці одягнути, да. Крутіші червоні. О, нормально. Вони не сильно червоні, вони такі, типу, бордові, може, ближче до фіолетового, щось типу такого. Але фарми ми взагалі супер дик. Прям так хорошо, хорошо, хорошо. Я можу нові шузи одягнути. Давай, тепер у мене такі голубенькі. Нормально валю ними. Хе-хе-хе. Вообще не хило. Я тобі кажу, диви, у мене вже сімдесят одна тисяча, сімдесят три, сімдесят чотири, п'ять. Обалдеть, супер швидко це все робиться. Я, в принципі, міг би ще ще раз оцю бабушку завалити і відкрити ще одне яйце, але трошечки впадло, впадло, якщо чесно. Тут мені ще не так далеко лишилось до ось цього кента в ковбойській шапці. А потім у нас тут ще дев'ятнадцять лямів надо, прикинь, для ось цього чела. Але різниця між цим сімнадцятью лямів і оцим дев'ятнадцятью невелика. А от отут півтора ляма, це далеко нам ще сюди. А після півтора ляма ще сімнадцять мільйонів, це вообще з ума зійти, я вам кажу. Но є якась штука з м'ячем тут, як я поняв. Ага, вони закриті, я поняв. Но є ще, ага, сто двадцять тисяч надо мати, щоб одягнути нові черевики. Ну, в принципі, сто двадцять тисяч нам ще недалеко до нього, тому одягаємо нові черевички. І непогано, непогано, ми валим вообще, дай Боже. В мене, кстати, на пошті щось тут є висить. Хм, send mail. Я вообще не розумію, що це за двіжуха, ну окей. Кстати, опонент у мене проснувся, ковбой. Давай з ним пофайтимся. Попробуємо вальнути його. Так, нам треба пробити нормально плюху. Так, давай тобі проб'ємо. Давай вгору, бемц. Диви, вгадав, мене хп кінчаються. Пожди, давай вліво. Нормально. Чи давай вправо. Диви, вгадав, гамнюк. Обалдеть, як пробити? Вгору давай. Хорошо, пробиваю. У нього хп навіть більше, ніж у мене. Давай вліво. Ні, вліво хорошо пробивається. Давай ще раз. Бемц, нормально, нормально. Проходимо і вправо. Блін, вгадав! Ти поди на нього. Догори. Вгадав, мене вісім тисяч хп лишилось. Пробив. У нього ще чотирнадцять. Давай знову вліво. Пробив. Виграв, хорошо. Сюди. Супер удар. Let's go. І бем. <laughs> двісті п'ятдесят кубків мені дало з нього. Хорошо. Фух, ні, ну з ним було складно. Free item, кстати, у мене якийсь появився. Давай ready. Let's go. Відкриваємо яєчко. Плюс три ікс. Хорошо. Сюди. І заодно разом з цим всім відкриємо. Хоча, чого відкривати? Я можу пета собі. В мене і так пети хороші. Тут мені випав один і дев'ять, да. Ну, а щось мощніше мені, скоріш за все, і не випаде. Тому, тому, в принципі, можна навіть не пробувати відкривати. Можна просто фармити щас свою швидкість, щоб валити далі ковбоя, тому що мені треба будуть яйця за сімсот кубків, по-любому. Так, диви, нормально, в принципі, в мене ця швидкість назбирується. І, по суті, ми можемо щас ковбоя кілька раз розмочити. Але б я розмочував його трішечки пізніше, коли в мене додається трошки більше швидкості, щоб я швидше його перемагав. От, заробляв купу кубків, відкривав яйця по сімсот кубасів, і, в принципі, я думаю, що можна буде нормально з ним тушити. І, в принципі, я думаю, що можна буде нормально його валити, але мені ще триста тридцять тисяч надо. На нові черевики. Це, в принципі, не так і мало. Кстати, тут ще є якісь трейли, і вони додають. А, давай купим.
Оба по тисячі фармлю зараз. І ще в мене спінер є. Let's go! Ми випаде щось толкове. Ану, ану, о, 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 ця штука мені надо. Та ні, який плюс пет? А хоча плюс пет теж хорошо, ні? Так, п'ять тисяч сімсот швидкості. Ну, звісно, цього мало. То двісті тисяч я був би не проти забрати. Хе-хе-хе. Ну, або плюс одного пета. Теж штука хороша. Можна буде мати чотири пета. І нові шузи в мене відкрились. Хорошо. Такі вони, да. Якісь типа аля радужні. Непогано. Знову нові шузи. Обалдеть, все у мене червоні є шузи. Обалдеть. Оце я розумію тема. Обалдеть, диви, як бистро фармиться у мене вже ці швидкості. Диви, у мене вже лямчик є, грубо кажучи. Нові шузи, обалденно. І виходить, що мені лишається? Тільки ще трішечки я зможу побити наступного тіпа, а вже за допомогою нього з нього буде кубків купа падати, і я зможу вже реально ці яйця відкривати. Бо я так подумав, ну, щас сидіти ковбоя бити мільйон раз, щоб е, одне яйце відкрити, це трошки складно, розумієш? От тому я вирішив просто АФК пофармити трошечки. Ну, як АФК, по суті, воно дуже швидко фармиться. Поки я ось говорив, у мене вже чотириста тисяч майже нафармилось, тому я можу сказати, що це реально скайф. Диви, чотириста штук уже є. Типа мені ще плюс-мінус сто, там двісті тисяч, і я зможу з легкістю його побити. Якщо в мене буде просто трішечки більше швидкості, чим у нього, як я розумію, то машинально я вже можу його побити. Ось опонент відкрився, це клоун. Обалдеть, так я думав, я клоун. <laughs> Ладно, давай з ним побатлимося. Я, в принципі, не проти. Старина, щас ти буде такий удар. Так, запутаємо, запутаємо, запутаємо і тикаємо. Бемс, сюди, easy. Пробили. Давай ще раз. Бем-бем-бем-бем-бем. Сюди. Да, диви, це реально працююча схема. Ось я навожу наверх. Типа він думає, я йду вверх, а я бем, і направо пішов. <laughs> Сюди, диви, як я його обманюю. Так, ладно, обманюємо. Бем. Диви. Не можу нажати. Бем. Диви, вообще я на easy його розносю. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Сюди. Блін, диви, вгадав. Прочи... Прочитав мене. Диви! Е, лисий! Е, ти що робиш? Фух, пробив, ще раз пробити осталось. Є, сюди, нове яйце. Поки почекай, треба пробити кента. Також, щоб кубасів заробити, диви, вісімсот сімдесят у мене є вже кубків. Оце я розумію, оце кайф. І я тепер можу за сімсот відкрити яйце. Оце хорошо, і в мене ще є гіфти якісь. Бемц, бемц. Нове яйце, кстати, дало, подарувало. І два і чотири, прикинь. Оце я розумію. Може в сторі щось є, а? Може є якісь зільки в мене? Чи нема нічого? Якісь зільки, щось, щось, щось. Нема нічого, походу. Ладно. Давай цього кента проб'ємо. Бемц, яєчко якесь ікс шість. Сюди. Так, тепер я відкриваю пета, equip best. У мене все чотенько, я фармлю по сіки. По три тисячі? По три двісті, прикинь, по три двісті з удара. Ну, до сімнадцяти мільйонів це насправді дуже й дуже не бистро нафармити надо. Фух. Але в мене вже є майже два. Два ляма є. Нові шузи. Щас Система піде. По скільки? По три дев'ятсот уже капає. Непогано. Потрішечки Саня набиває. Я вже стану футбольним майстром скоро. Прикинь, щоб піти на другий світ, треба побити Рональдо. Ну як побити? <laughs> Перемогти. І, і ще десять тисяч кубків заробити. А де взяти такі цифри? Ти що, з ума зійшов? Я і так тут фармлю, блін. Дай Боже, повільно. Але трейли, давай подивимося, тисяча кубків надо, да? Оце вообще п'ять п'ятсот два ікс дає бешений. Бешена мальвінка. Це, звісно, все хорошо, але нема в мене нормальних бонусів. По шузам, якщо подивитись, то у мене останні вже в діті в цьому світі. Потім по петам у мене є пети. По ребітхам ребітхи витрачають мою силу чи ні? Ні, значить, ми можемо ребітхи робити. Хорошо. Щас буде трошки бистріше капати. По чотири шістсот уже непогано. Я так нагупую, капець. З ума зійти просто. Блін, ну до сімнадцяти мільйонів це взагалі Unreal, я не знаю. Як мені це все пробити? По суті, в мене є ідея. Мені випав пет на шість ікс, правильно? Він випав який? Він випав, типа, дуже рідкісний чи ні? О, це мені самий рідкісний випав. Лол, я й не бачив. Ну з цього чувака скільки нам сто коїнів дасть все на все, чи ні? Давай ще раз спробуємо його розвалити. Щас уже, напевно, мені стане трошечки легше. А, по сто коїнів за одне попадання мені дає, да? Да, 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 по сто коїнів за одне попадання мені дає. І я його з трьох раз просто перемагаю, і ще останній раз я йому нагупую і заробляю ще соточку. В принципі, непогано, у мене п'ятсот дев'ять кубасів є, але мені треба ще раз його перемогти для того, щоб я зміг ще раз яйце відкрити. Так, дев'ятсот шістдесят коїнів я маю. Погнали, спробуємо відкрити яєчко, можливо, випаде ще щось хороше. В принципі, два і чотири, блін, це дуже погано, да? Ну да, воно нічим не відріч... не відрізняється від того, що в мене було. Значить, по суті, я можу гроші вкинути в ребітхи зараз. Ну, хоча б трішечки. І я фармлю по чотири дев'ятсот. Да, мені, короче, до сімнадцяти лямів капець як багато. Правда, в мене є спінери, і, можливо, мені випаде щось хороше. Тому давай спробуємо. Можливо, оці двісті, хоча двісті. Та яких п'ять тисяч, ну? Ех, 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 ех. Ну, в мене є ще ось якийсь бонус. двадцять відсотків якихось мені дало. Що вони дають, я, чесно кажучи, не соображаю, бо я... А, шість триста я фармлю вже, лол. Непогано. Я фармив чотири дев'ятсот, ще шість триста фармлю. Може, це із-за того, що я ребітхи зробив. Я <laughs> так і не поняв до кінця. Але, в принципі, вже є п'ять лямів. Ну, до сімнадцяти мені ще жесть далеко. Коротше, народ, я навіть не знаю, що вам сказати, але до сімнадцяти мільйонів тут супер складно дойти. Я, звісно, постараюсь, але це, скоріш за все, буде вже в наступних серіях. Тому, якщо вам це відео сподобалось, обов'язково ставте свого подобайна, підписуйтесь на канал. З вами був Саня і всім пока!